Привіт, малята! А чи знаєте ви, який сьогодні день? Сьогодні особливе свято. двадцять третього серпня відзначається День прапору України. Давним-давно у прекрасній країні на ім'я Україна жили два найкращих друга – синє небо та жовте поле. Вони завжди були поруч, гралися разом і дбали одне про одного. Синє небо було дуже високим і обіймало нашу країну з усіх боків. Його найкращий друг, жовте поле, був дуже добрий і щедрий. Воно завжди дарувало людям золоту пшеницю, з якої пекли найсмачніший хліб. Одного дня, коли небо і поле гралися разом, вони вирішили зробити щось особливе для всієї України. Давай станемо одним цілим, щоб нагадувати всім, які ми різні, але разом створюємо гармонію та красу, сказало синє небо. Жовте поле погодилось з радістю. І ось небо спустилося нижче, а поле піднялось трохи вище, і вони з'єднались в один прекрасний прапор. Зверху було синє небо, а знизу жовте поле. Відтоді цей прапор став символом нашої країни України. Де б українці не були, прапор завжди нагадує їм про рідний дім, про мирне небо над головою і щедрі поля під ногами. На святкування Дня прапору України люди вдягають національний одяг вишиванку, синього або жовтого кольору одяг, підіймають синьо-жовтий стяг на найвищих будівлях. Минають роки, і прапор України став символом незламності, єдності та сили. Україна велика, в ній є багато міст і сіл, але всі ми живемо під одним прапором, під одним небом і на одній землі. Наш прапор, прапор України, має свою історію і своє місце в серцях людей.